Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Сьогодні неділя, а це значить, що я звітую в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5» четвертий сезон. Організує цей спільник вже четвертий раз поспіль Оксана Левчук. Канал її «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». І в ньому беруть участь багато українських в'язальниць. І так, пройшов другий тиждень, і в мене є ось оця шапочка. Це готова. Я зараз підключу невеличкий відеоролик, як я розпочинала її в'язати, щоб не було всяких там негараздів. Я вам покажу, як я її розпочала. Ну що ж, демонструю вам ще одне народження свого чергового виробу в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5» четвертий сезон з Оксанкою Левчук. Що я можу сказати? В'яжу шапку в стилі Барбері. Знаєте, така клетчатий. На бежевому фоні кольорові смужечки. Вже одна друга смужка є, ще буде одна отака чорна-біла, і вже на закритті макушки буде йти отака ще червона одна. І отут між ліцевими петлями у мене одна виворотня, і тут буде крючком прокладатися вертикальна червона полоса. І буде така шапка в клітинку. Я в якомусь із цього самого «Зв'яжи шапку 5 на 5» вже в'язала в клітинку шапку, але це була в двох кольорах, просто така петрольного кольору і така світло-сіра була у мене клітиночка вив'язана і зроблена. А це от я захотіла таку яскраву, таку шапку захотілося. Так, ця пряжа десь треба, ну, загубила десь я бумажку, але вона в мене є. 45% кашеміру також. Це в мене втора шапка вже буде з кашеміру в цьому році. Кашемір. Оце кашемір чорний і червоний. Це оці китайські кашеміри.
Витягнулась неудобно, так нехорошо. Ну нічого, нічого, нічого страшного. Це, і, як я вже казала, білого в мене нема, тому я взяла залишки від, ну, настройся, залишки від, це шкарпеткова. Скоріш, ну, не скоріш за все, а це супервош Алізе. І оцю в'яжу. Тут така виворотня сторона, ну я просто оставляла, ще вони не заправлені, нікуди не діті, але вони заправляться, їх не буде. І ось ця шапка. Слідуючий раз я, скоріш за все, підключусь, коли я вже закрию макушку. І, мабуть, коли я вже прокладу оці вертикальні полоси, бо нижній шар шапки буде просто цього кольору кемел. Бежевий. Це не бежевий, це колір кемел. Ну що, будемо чекати слідуючу шапку. Ага, загубила петлі, ну нічого страшного, зараз ми їх піднімемо. А поки я з вами прощаюсь, але ж ви нікуди не уходьте, я скоро, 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 скоро підключусь. Ну ось, початок ви бачили, і, як я вже кажу, не вспіваю я і не маю я, ну я не знаю, не сказати, що змоги не маю, маю, але нема в мене <laughs> ніяк, я не війде у мене в привичку знімати кожен момент свого в'язання. Тому декілька разів я її закривала, декілька разів прив'язувала макушку. Декілька разів я перев'язувала ці поперечні полосочки гачечком. Це була ще та історія кохання мене і моєї оцієї шапки. Вона якось, я, мабуть, так з такого ракурсу знімаю, що вона так якось спідничкою, а на самому, ну, по справді, так сказати, вона рівненька лежить. А от якось ракурс у мене не дуже, мабуть, вірний, що вона так лежить юбочкою. Але, повірте мені, ні, це все ровно. Значить, в'язала я, ви бачили, з такої пряжі. Це бобінна пряжа. Тут 45% кашеміру, а далі трошки мериносу, віскоза, ЧП, ПА. Тому я не знаю, що тут. Але на 50% це натуральна вовна. Вона м'якенька, вона не колюча. До голови, до лобу буде саме те. Це основний колір цієї смужечки. Я в'язала з також кашеміра. Це китайський кашемір. У мене дві етикетки, а тільки з цих етикеток толку, як не знаю з кого чого. Бо тут не написано нічого, ніяких, ні цифр, ні номерів, нічого. Тут все без опознавательних знаків. Ні, може, китайці щось і розуміють тут, але не я. Тому, мабуть, ні. Ні, мабуть, нічого я не зрозумію. Отакий темно-красний. Він вам трошки яскравіше отут показує. І чорненький. <clears throat> Це оці смужечки. Це оці смужечки. Шапка подвійна, як ви можете бачити. Подвійна шапка. Опять у мене друга подвійна шапка. Я в прошлому відео так трошки пошуткувала, сказала, що Оксанка, чи можна подвійну шапку ще рахувати за дві? <laughs> Вона сказала, можна. Але ні, дівчатка, будемо в'язати по-чесному, будемо подвійна шапка, це подвійна шапка. І ось у мене ще одна подвійна шапка. Залишилось у мене отут 114 грамів. І якби було трохи більше часу, ну, я не знаю, чи вспіну я б, можливо, зв'язала ту... От, мабуть, я щас зроблю заяву таку додаткову. Ой, якщо я вспіну, я спробую поміняти трохи свої, ну, начальні такі початкові плани. Я, можливо, б зв'язала щось типу не шарфа і не палантину, ну, в комплект бактус я, мабуть, не зроблю оці клітинки, чи зроблю. Ну, зв'язати щось в комплект до цієї шапки. Можливо, щось по типу невеличкого палантину. Ну, геть невеличкого так, щоб можна було надягати разом з цією шапкою. В такому же, ну, Ну, подивлюся, подивлюся. <clears throat> І так, пройшло вже 2 тижні, і треба йти в'язати, розпочинати третій виріб. Третій виріб – це у мене буде бактус. І пішла працювати. Пішла починати в'язати. Чекайте мене на слідуючому тижні. Я покажу вам, що я зв'язала ще. Чи буде в мене готова робота, я ще не знаю. Бо якщо я розпочну бактус, я не знаю, чи вспіну я його зв'язати. Але хочу вам сказати одне, що от розпочався це вже другий тиждень жовтня, і я в'яжу тільки, ну, дві речі. Ну, якщо так по-крупному сказати, по великому рахунку. Я в'яжу шапки, оце вже друга, да, моя готова шапка, і в'яжу паралельно шкарпетки. Більше нічого я великого не в'яжу. Плечових вирібів ніяких я не в'яжу. Я хочу <clears throat> закінчити цей спільник. Далі у мене продовжується марафон в інстаграмі 16 пар до Різдва. Шкарпетки я в'яжу кожен тиждень. Тому жовтень буде аксесуарний і шкарпетковий, а далі будемо дивитися, що я буду в'язати. Ну що ж, я дуже рада, що ви були зі мною на каналі, що ви заходите до мене, ставите мені вподобаєчки, пишете мені коментарі. Я не так часто на Ютубі, але коли мені вдається, я намагаюсь дивитися дівчаток наших, тих, яких я дивлюсь, тих, з якими я беру участь в спільних проєктах. Можливо, все наладиться, можливо, неможливо, а все наладиться, все буде дуже добре. Нарешті на нашій землі переможе правда, переможе добро і буде перемога. Я бажаю всім чистого, блакитного неба, щоб зі звуків вас супроводжували тільки сміх дітей, теплі слова, співи пташок. І ні в коєму разі не вій сирен, свист ракет і жахливі звуки літаків.
Всього самого найкращого. З вами була Еля, і ми скоро з вами зустрінемося знов.